Привіт, шановні гості, дорога родина. Сьогодні в мене гарний настрій. Як ви бачите, я намалювалася, червоною помадою губи нафарбувала. Може, там десь на зубах буде червона помада, то не звертайте на то уваги. Сьогодні будемо з вами розпаковувати коробку щастя. Оскільки ж можна депресувати, пора себе радувати. Давайте подивимося, що тут в мене є. Дуже зручно, до речі, робити ручку із скотча, коли ви несете з нової почти. Тож, дівчата, окрім того, що носите мобільний телефон, носіть з собою ножиці і скотч. Ручку зробили і погнали. Бо в новій почті кажуть, що вони не можуть робити ручку скотча. Це вам моя добра порада. Ну, або торбину якусь з собою брати. Так. Вам же цікаво, що тут? <laughs> Вам же цікаво, що тут? Ух ти! Таран-тун-тун! Дивіться, як завжди. Та ви вже здогадалися, куди я ходила і що я купляла. По бантику вже всі поняли. Хто не поняв і перший раз, тому я скажу секрет, де я це все брала. Тут я брала. Будемо зараз дивитися, що тут новинки, які вийшли. Пломба. Полюбила я дуже цей магазин. Дівчата теж полюбили. Юху! Тут в мене буде щось з коноплею. Ха-ха-ха. Щось в мене тут буде з коноплею. Давайте будемо дивитися, що з коноплею. Оце такий набор з коноплею. Не з нашою українською коноплею, а з корейською. Ну, я думаю, що суть та сама. Боже, тут ще мені цукерку дали в подарунок, конфетку мені в подарунок. Яка класна. Так, дивіться, зайчики, що це таке? Конопля і макадамія олія. Це косметика у нас з вами написано Болгарія. Ось така з коноплею. Вона від усього. Аж від усього. Кондиціонер для волосся з коноплею. Утримує вологу, запобігає висиханню та ламкості. От ви, мабуть, що помітили, зайчики мої, що під кінець зими і на початку весни, навіть якщо у вас жирний тип голови, то волосся, якщо ми миємо часто, пересушуємо, треба трішечки його освіжити, підживити. Оскільки в мене тонке волосся, ви бачите, тонке, нема об'єму, жирна шкіра голови, волосся довге, то будь-якого шампуню, ну наскільки його там вистачає? Ну на місяць. І от приходиться весь час займатися тим, що ми підшукуємо собі шампуні. Оці, до речі, шампуні, ті, що я показувала минулого разу, я ними задоволена. І шампунь з ефектом ламінування От знаєте, ну як я ним задоволена? Можна сказати, на 85%. А от той від випадіння, що я показувала, то тим на 100% я задоволена, все з ним класно. Ну, знаєте, в кожного свої фаворити. І от по відгукам рішила ще собі прикупити ось таке. Буду користуватися, розкажу вам. Шампунь, кондиціонер, і це в нас що? Це в нас кристали рідкі з коноплею. Це для того, щоб кінчики волосся виглядали класно. Так, зараз відкрию, покажу. Ось піпеточка така. Ось такі вони. Ну, як звичайні кристали. Кристали наносимо тільки на кінчики волосся. Піпетка, кстати, дуже зручно. А вони зовсім рідкі, не такі, не сильно жирні. Розігріваємо в долонях і наносимо на кінчики волосся. Дівчата, кінчики волосся підстригаємо десь раз в 3 місяці, ну на от стільки, щоб не було посічених. Як подивитися, чи є посічені? Це для вас такий лайфхак. Розділяємо на проділь, ось так. Вибираємо довільне пасмо, підходите до світла, до денного, і отак от кінчики роздивляєтеся. Якщо ви бачите такі розгалудження на кінчиках волосся, то це значить, що треба десь от стільки підстригти в будь-якому випадку. Краще підстригти пару сантиметрів, ніж потім у вас буде чорті що на голові. Сироватка, ось дивіться, бачите, ось така вона жирнувата, тому її, я думаю, що зовсім трішки потрібно для кінчиків волосся. А як пахне, боже, це ж головне. Майже нічим не пахне. Ось така косметика дуже гарно виглядає, на подарунок можна. Наборчик такий. Цукерка класна, дивіться, яка. Ха, клас. Я взагалі люблю такі цукерки. Так, що тут ще? Дочки, дивимося, що тут ще? Маска плівка срібна очищаюча з блискітками. Ось така для лиця. Масочки я люблю. Постійно, майже кожен день, ви знаєте, що я люблю мазатися масочками різними. Буде мазатися, тут вона запечатана, потім покажу у влозі, як вона виглядає. Представляєте, оце якщо так намазався і на двір пішов. Ну, вона потім віддирається. Маска плівка заодно як очищуючий ефект для шкіри. Тут написано, що вона глибоко очищує шкіру, зменшуючи прищі, чорні цятки та запобігає висипанням. Маска допомагає закрити пори, щоб шкіра виглядала помітно чистішою та оновленою. Розгладжує та пом'якшує шкіра, роблячи сяючою і підтягнутою. Ну, не знаю, наскільки воно там мене підтягне і осяє, але маски я дуже сильно люблю. Будь-які. От можу кожен день мазатися масками. Так, далі. Що тут в нас? Тут у нас ще є сухий шампунь для волосся. Ось такий.
Не залишає, оскільки темні коси, ви знаєте, що для блондинок їм, в принципі, все равно, чим там бризкаться, а для брюнеток не все равно, тому що не кожен шампунь підходить, сухий. Так? Він має що робити? Об'єм, забирати сало і не залишати білих слідів. Ось дивіться, в мене тут, давайте. Бачите? Темне покривало не залишило білих слідів. А на голові вже, як буде грязна голова, бо сьогодні в мене чиста голова, то я проекспериментую, покажу вам. Ну, в принципі, дівчатка задоволені. Виготовлено де? Виготовлено в Німеччині. Дуже гарно пахне ківі. Сухий шампунь і ще поради стилістів. До речі, за рахунок використання сухого шампуню. Хто не знав, в кого жирна шкіра голови. І якщо вам потрібно, ну, десь пару днів виглядати, ви не можете, от, наприклад, завтра, післязавтра помити голову, то що ми робимо? Сьогодні миємо голову. І на чисту голову, як ви висушили феном, на проборі бризкаємо сухим шампунем, все як звичайно, і таким чином у нас голова зберігається набагато чистішою, ніж зазвичай. І це, до речі, класний лайфхак, я ним користувалася не один раз. Тобто на чисту голову ми бризкаємо, і в нас голова зберігається чистіше. Звичайно, що можна і на грязні коси освіжити, але на чисту голову ефект кращий. Так, отаке. Далі. Божечки, що тут таке халюся? Міцелярна вода. Top Beauty – це оцеї фірми, якою я дуже люблю. Міцелярна водичка, я її використовую інколи як тонік, рожевенька пляшечка, така прям дівоча. Чим пахне? Мабуть, рожева і є. Ні, алоє вера написано, а чого ж вона рожева? Боже. Прес. Ну, пахне гарно, як цукерка, я не знаю, не алоє верою пахне, ось таке. Далі. Що тут у нас є? Oil для кутикули і нігтів. Теж цієї фірми, дівчата, фірма оця Top Beauty. Взагалі класна. Це оце наша українська косметика. Я не знаю, ну дуже вона класна. Так, це як олівець, дивіться, яка щіточка, як в консилера Yves Saint Laurent. Хто користувався, той знає. І потім отак ось масличком змазуємо отут. Для того, щоб не пересихала кутикула. Отут. Як ви вже помітили, я нігті не фарбую, ну, мабуть, що місяця вже два. Зовсім, оце в мене мої натуральні. Не фарбую, нічого їм не роблю. Кутикулу отак от мажемо, хай трошки більше, щоб воно капнуло, бо воно ще ж нове, так? І потім тримером отут я кутикулу просто підрізаю, а нігті, ну, як ростуть, так підпилюю. Нічого їм не роблю, дівчата, оце Повністю мої натуральні нігті. Вже туди ближче до весни куплю якийсь прозорий лак, ну або буду сама малювати френч. Обов'язково потрібно давати нігтям відпочинок. Саме краще взимку, коли ви носите рукавиці. Ну і не фарбуйте зелені й сині нігті. Моя вам порада. Це чисто візуально. Сергій.
Особливо білі.
Особливо і білі теж. Бо Сергій мій каже, боже, який ужас. Так, божечки, які хороші ці штучки положили мені. Так, це ще не все. Так, ці штучки такі хороші. Це в нас що таке взагалі? Треба подивитися. Ага, скраб для пор. Ось такий малесенький Made in Korea, дивіться. О, тут написано. Скраб. Це що в нас таке? Корея. Це в нас теж скраб. Ось такий. І це, мабуть, теж скраб. А чого вони всі різні, такі хорошенькі, маленькі? Так, а це що? Baking Power. Теж скраб. Ось три скрабіка. Дивіться, такі малесенькі. Зручно брати з собою, та тут його, мені здається, що хватить на пару разів. Це такі пробнички скрабів. Так, далі. Це пудра і тональний крем. Корейський тональний крем порадила мені менеджер із цього магазину. Тут, дівчатка, 100 мг. Зазвичай в тональному кремі, ну скільки в нас? 30. Це все рівно, що 3 банки крему. Коштує недорого, всі хвалять. Корейський, увлажняючий. Це корейський. Ось дивіться такий. Вибирала саме світлий відтінок. Зараз вам скажу, який це в мене відтінок. Значить, по-моєму, 13-й. Подождіть, де воно тут? Цей відтінок? Ось 13-й, бачите? Бо в мене світла шкіра. Срок годності тут гарний, аж до 25-го року. Ось такий. Вже потім, як, ну, бо зараз я накрашена косметикою, це, бачите, саме світлий так виглядав. 100 мг. Як він пахне? Пахне гарно. Я отак завжди відкручую, щоб понюхати. Пахне гарно, ось такий. Бачите, я можу ось так взяти на руку, зараз мазнуть, але на руці це одне, а на лиці зовсім інше. Він зволожуючий. Бачите, як гарно перекриває? Дивіться. І гарно пахне жасмином. Пахне з жасмином. Тональний крем ми можемо наносити або пальцями, або спеціальним спонжем. Я наношу спонжем таким, як яйце. Тут, мабуть, що в цьому магазині теж є такий спонжик, як яйце. Мочимо його водичкою і намазуємо. І це ось, дивіться, теж цей наш український виробник, рисова пудра. Вона повністю натуральна, і от якщо намазали тональним кремом, а не хочете звичайною пудрою, вона повністю натуральна, не забиває пори і навіть в лікувальних цілях її можна навіть на ніч наносити. Ось така. Просто біла, вона як закріпляюча. Так, щоб не розсипати. Тут захисна плівочка, ми її потім беремо, бачите, ось з рису.
Яка вона приємна, така бархатиста, от прям пальчиком дуже приємна. І матує, знімає лишній жир, ось в такій, скільки тут грам? Дівчатка, скільки тут грам? Мабуть, що 15, ось. Термін використання 24 місяці. Рисова пудра. Навіть хто не користується косметикою, підліткам можна, вона дуже-дуже корисна, дійсно, ця рисова пудра. Так, і напослідок в мене кремік. Кремік зволоження для обличчя, теж цієї фірми. От те, що я брала шампуні, мені здається, що ну дуже якісна косметика. Ось така баночка, скільки тут у нас грам? Ну, мабуть, що 50 чи 35. Ну, така важкенька. Так. Наше місто Дніпро, ось така кремік. Для всіх типів шкіри. Оце все, що в мене є. Постараюсь залишити вам посилання під цим відео. І те, що буду використовувати, буду вам казати. На рахунок шампуню ви зрозуміли. Лайфхак сухого і плюс шампунь має не залишати білих слідів на темному волосі. Тому що для блондинок їм то, в принципі, все рівно. Побризкався, і навіть якщо там біле, то нормально. А коли у вас чорні волоси крашені, то, звичайно, що потрібен якісний. Все інше буду використовувати, покажу. Ну, а в принципі, ви вже з цим магазином знайомі. Ну, я не знаю, що тут реклама, не реклама. Я думаю, магазину не завадить, щоб про нього дізналося більше людей. Дуже задоволена якістю косметики, ну і обслуговуванням. Подаруночки теж завжди приємно. Ну що, зайчики, на цьому все. Слідкуйте за влогами. У влогах я буду більше тестувати, ну тому що це просто відкрила, показала, посилання залишу для вас. Кому цікаво, хто користувався. Я знаю, що є ще така туш, я потім ще її візьму, ну бо за один раз я просто, знаєте, так вирішила, що там 1,5-2 тисячі в місяць на себе виділити можна на догляд. Хтось, звичайно, що може тратити і 10 тисяч гривень, і більше. Ну, живемо по своїх, скажімо так, фінансових можливостях. Тому тут, до речі, шампунь, бачите, 250 мл. Звичайно, що зручно, коли є такий дозатор. Конопельку будемо мазати на коси. <laughs> Хоча з конопель наші предки робили все. І олію, і одяг. Ну, багато-багато чого. Хтось там, може, ще щось робив. <laughs> Курив, я маю на увазі. Наші предки не курили, а в основному використовували ось таких в лікувальних і в побутових цілях. Ну що ж, на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте. Якщо тональним кремом таким користуєтесь, напишіть. Ну і за цю косметику вона якісна, це точно, не якесь там незрозуміло що. І на рахунок рисової пудри теж зверніть увагу, особливо в кого жирна шкіра або проблемна шкіра. Божечки, ось який цікавий, дивіться.
Яка цікава баночка тут. Я навіть і не показала. Піньк. <laughs> Клас. Баночка дуже прикольна. Такий кремик. Такий, як молочко. Прям в мене на руці він як розтає, бачите, рука гаряча, і він прямо так от прям вбирається. Дивіться, який. Вбирається, розтає. Класно. І пахне гарно. Все гарно пахне. Таким, знаєте, не ядреним, а гарним. Ну що ж, цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе і до зустрічі!